Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні рулетики з кабачків і фаршу. Тож почнімо. Кабачки ріжемо тонкими смужками вздовж. Присолюємо їх з обох боків. Залишаємо на 10-15 хвилин. Тим часом приготуємо засмажку. На змащену олією пательню кладемо дрібно порізану цибулю і натерту моркву. Просмажуємо. Коли овочі пом'якшають, засмажку розділяємо навпіл. До половини, яка залишилась на сковорідці, вливаємо томатний сік. Додаємо сметану, перчимо та солимо. То буде соус. Приготуємо начинку. До фаршу додаємо напівготовий рис. Добавляємо сухий часник, чорний мелений перець, приправу до м'яса, сіль і половину засмажки, яку відібрали раніше. Все ретельно перемішуємо. У кабачкові смужки вкладаємо трохи начинки і скручуємо в рулетик. Рулетики викладаємо у форму для запікання. Заливаємо соусом. Ставимо в духовку і запікаємо 40 хвилин при температурі 180 градусів. Готові рулетики посипаємо подрібненою зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!